Доброго дня всім аріям-аграріям. Сьогодні будемо дивитися, як усунути проблему. Не знаю, ото вам чутно чи не чутно. От такий звук на цьому нагрівачі, наче такий чайник, трохи інший, але дуже схожий. Скоріш за все, там є вже накип, то будемо розбирати, чистити та подивимось, що там з анодом. Нагрівачу 2 роки. Цей звук саме на нагрів, не тоді, коли тече вода, то зрозуміло, це саме коли він гріється. Спочатку, звісно, зливаємо воду, потім відкручуємо кришку нагрівача, витягуємо термостат, оці болти розкручуємо та обережно виймаємо. Та підставляємо тазик, бо лайна буде багато. Ось так, трохи запотіває, зараз протру лінзу. Отже, що ми тут бачимо? Ото накипи куча, анод вже такий в раковинах. Ото знизу це накип, от тут самому низу. За цього, до речі, ці тени горять, треба все це чистити та видаляти. Так, спробуємо заглянути внутрь. Так, потіє, ну тоді іншим разом. Вибачайте. Так, ось що вийшло. Тен ще попрацює, ну може рік. Там ото раковини оці, все повиїдало. Но метал ще нормальний. До речі, мулу та піску в баку ну майже не було, то захисна сітка фільтра рятує. Чистив звичайним уксусом та залізною щіткою. Так, тепер до аноду. Він, звісно, ну, міг би ще послужити, але я його заміню, бо є. Взагалі аноди треба міняти, ну, раз на 2 роки. Взагалі відкрию вам тайну, той анод не для того, щоб вода не смердила, чи там дезінфекція якась. Це анод для того, щоб вам не роз'їла оцей тен та бак. Вода з'їдає сам анод, а все інше, ну, більш-менш так ціле. Така собі батарейка навпаки. Так, ну що, все встановив, все працює, нічого не шумить, все гріє.
Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах. Підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!